Осіннє золото скотилося в стрімку безодню, порушило в узбіччі нестійку сумну струну, віддаючи порадно бічно успіх у долонях, ледащо бачачи покірно скорену свою луну. А місяць в небі заливається солодогірно у дайджесті подій та стрімлайтованих порід. В горах у жмені тут здається планомірно, у сумнівах гарячих, мов стурбований карбід. Осіннє золото зіпсоване рясно дощами і змите совістю кровавих та гучних чудес, що з нами були задарма поміж віками, занурені у царство вічності і сім небес. Та проникаючи в забуту часом здуру струну, в лимані заржавіють струмені потоки сподівань. У майбуття зайдуть душевні буйні чуйні руни, у виплеканості надій торішньо вартих нарікань. Осіннє золото виблискує вогнем у середмісті, шукаючи в пустих падіннях створений поріг, у закодованому щасті та буття в широколисті дарує осінь вишуканий чудодійний свій пиріг.